Ласкаво прошу у цей чудовий світ. Ви дивитесь влог від Любочки Григоренко. Ready? Угу. В житті кожної людини, яка живе в Києві, наступає момент, коли вона бере монетки по 10 гривень і їде на Лісову. Час розпаковувати покупочки на моєму каналі. Показую перше, що ми купили. 50 гривень. Та-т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 а. Це такі клоги. Чу-чу-чу. Я думаю, коротше, тут написано Сімпсон. Я думаю, це мав бути Раф Сімонс, але на Лісовій за 50 гривень це Сімпсон. Коротше, мені взагалі байдуже, прикольна штука. Далі буду показувати. Зараз йду за наступним айтемом. Штани за 30 гривень. Я думаю, вже час складати з цього луки.
Так, ну що я можу сказати? Ці штани реально трошки великі, але я їх підкачала. Я їх підкачала. Окей, наступний item. Футболочка Томі Хілфігер за 10 гривень. Цією спідницею я задоволена на 1000%. Тут можна ще підтягувати її. Ще моя знахідка топ. Це Juicy Couture. Але вона маленька. Блузочка. Привіт, Роберто, привіт, Кавалі, привіт, 2010. Да. Останні декілька днів в моєму житті було присутньо стільки всього, стільки всяких сил, енергій і таких випадковостей, які <laughs> не випадкові, і таких збігів, зустрічей, розмов. І вони якісь такі наповнені для мене, що мені треба, якщо чесно, ще після цих днів два останніх дня, після яких я б взяла ще 4 просто на те, щоб обдумати, що було ці два. І загалом я помітила, після того, як я відновила роботу над запальничками своїми, як я подалась на open call в галерею, як я почала робити якісь дії, і ця енергія, вона просто почала розкачуватись, воно почалось просто такі пуф-пуф-пуф. Інколи я вважаю, що варто робити будь-які дії, ну, які направлені в сторону того, до чого ми йдемо, просто для цієї розкачки. Ну, тут дії були взагалі не випадкові і не якісь, це було прям... Я подалась на open call в галерею, в Flower Bed, в який я насправді хотіла, про який я думала. І це був поштовх для мене. Мене прийняли. Я тепер резидентка галереї. Приймаю вітання. Я тепер резидентка галереї Flower Bed. Я вчора була на виставці, на відкритій виставці. І я там відчула себе просто... Я вдома. Привіт, я вдома.
Привіт, дякую, що завітали. Я вдома. Дуже легко, комфортно, приємно, взагалі без напряга. Я якось відчувала, що так буде. Я відчувала, що так має статись. Я відчувала, що це буде приблизно так. Що це буде так. Я от зараз відчуваю, що це все правильно. Все йде правильно, чудово. Все складається, як має складатись. І просто в цьому треба свій час. Я думаю, коли в мене від моменту, коли в мене вперше в голові промайнула ця ідея, о, було б класно бути резиденткою Flowerbed, вони мені так імпонують, до зарашнього моменту сталося от якраз те, що підготовило мене до цієї точки. Що тут я ще була не готова до неї. Тут це був просто такий бажання, імпульс, така іскра маленька. А тут я вже готова. Тут я вже відчуваю, я прийшла додому. Цей шлях мені треба було, щоб просто бути там. І от зараз в мене питання з виставкою. Там <laughs> всі виставки розплановані і розписані до 26-го року, тому в 26-му році я запрошую вас на свою виставку. Ладно, там ми навіть ще не визначили дату, але ну, не раніше 26-го року. І от я думаю, це буде якраз так само. Тут зараз я думаю про свою виставку. Знаю, що це не відбудеться раніше 2026-го. Цей час мені треба на те, щоб коли я прийду на свою персональну виставку Flowerbed, я була: вітаю, я вдома. І я думаю, це класно. Це класно усвідомлювати і це класно отримувати не все одразу.
Ти не йдеш?
Це відео. Та-та-та.
Я приїхав з гарячих країв, мене гарячим не налякаєш. Ходімо.
Тарілки гарячі. Why? I don't know.
Або вони щойно з посудомийки, або це.
Да, і вони пахнуть посудомийкою, і це, знаєш, коли я працювала баріста, і мені цей запах дуже знайомий. Ноги стоять. Jesus Christ.
Ну все, ну ми їсти. Це я, Люба. А ти білочка. Привіт, білочка. Я пішла на Поділ, і у мене там були деякі справи, але щось не складалось нічого по тому, що мені треба було зробити. І я така: окей, fine, типа, якийсь день такий. І потім я поступово знаходила якісь речі, ставались якісь штуки. Я думала про матеріали для запальничок і знайшла оце.
<laughs> Це я побачила машину, яка вся вигоріла, в якої вибиті вікна, яка просто каркас від машини. Вона вигоріла. Її немає. І я подивилась всередину, бачу, туди вже точно хтось заходив, там вже точно хтось висів, бо пляшка горілки, бички від сигарет. Мені сказали, тут уже перед тобою були. І я знайшла просто. Це геніально, це неймовірно. Це просто. Оцей кусочок, я не знаю, що з ним зробити, він настільки особливий. Я би це зробила як кулончик. Офігенно, тільки треба вимити його від цього чорного. Це навіть не просто бруд, це якась смола чи щось таке. Але тут є і дрібненькі такі класні шматочки для запальничок моїх. Ну і просто, типа, прикольні. Ох.
На солідному рухаємося. П'ємо.
Мені написали зі спілки і запропонували брати участь в їхньому маркеті, який відбудеться на День Києва в Каштані, мому бренду запальничок. Мені так приємно. Я була в такому ахуї, якщо чесно. Я просто, типу, я читаю це і я не можу в це повірити. Спілка, Каштан, я, День міста, Київ. Частина коштів піде на благодійність. Це чудово. Це просто мої мрії здійснюються. Я, чесно, я просто вахую, як Всесвітка мене пінає. Так легенько, ладно, не так пінає, а так легенько, так.
Бо подібне сталося з Flowerbed. Я думала про них, і я така, ну от зараз я дороблю цю роботу, ну там буде триптих того, потім ще дві, ну і от тоді я вже якось там з ними зв'яжусь. І вони просто виставляють в Інстаграм, типу, у нас open call зараз. А я ще не доробила цю роботу з овечками, моє божественне. Я така, окей, я дороблю її, я подамся на open call, я зроблю все. Я зробила своє портфоліо, я зробила своє CV, я зробила своє резюме, все, що надо, пів, пів, чів, пів, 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 чік. І тут ситуація та сама. Знаєте, скільки в мене зараз запальничок є от на руках? Нуль! <laughs> Чому? Тому що в мене було дві нових і ще одна, яка не продалась з першого дропу. І вони всі в Нати. Ну, я, звісно, можу прийти і забрати їх, але я не хочу. <laughs> Ну, я вже їх занесла на минулому тижні.
І зроблю з неї щось до одягу.
Фух, коротше, тут енерджі неймовірного масштабу. Тут просто... Коротше, скільки пройшло часу від того, як мені запропонувала спілка бути в них на маркеті? Сьогодні мені написав шоурум на Рейтарській, який теж хоче продавати мої запальнички. <laughs> Я в такому шоці. Це я? Це все я? Це мені? Це енергія, вона працює в геометричній прогресії. Це просто треба було запустити. Мій бренд з запальничками стояв десь півроку, напевне, на паузі. Там ніхто нічого не купував. Просто він стояв, там не було нових постів, не було нічого. Не купили три запальнички, я вирішила, та ладно, відкладу. Потім мені написала Ната Туті Фруті. Після того пройшло, ну, може, місяць, може, два. Спілка.
Шоурум. А я ще забула Flower Bed хоче продавати в своїй постійній залі запальнички. Коротше, правило таке. Треба просто щось запустити, пустити в нього цю енергію, а далі вона вже знаходить собі такі способи, як їй розійтись, як їй просто отакою силою назад на тебе прийти. Вау!